Потрійна зміна.
Астротяг, чудова робота! Але одна голова не... Так, миттєкрил, одна голова вже провалилася, ведучи нас до перемоги над кіберами. Проте цю помилку буде виправлено. І дуже швидко. Я затягнув Мегатрона в нашу пастку. А чого б це не зробити Зорекрикові? Він уже довгенько намагається скинути Мегатрона. Він невдаха. Невдаха! У мене ще не було поразок. Я тільки чекав слушного моменту, і він настав. Я скинув Мегатрона. А його легко було надурити. Якби можна було переоцінити тупість Зорекрика, то, мабуть, усі планети вже позмінювали б свої орбіти. Таємна енергостанція кіберів у каналізації? Мегатрон просто попереду. Нам потрібна допомога. Допомога? Мегатрон, це наша робота. Ми не повинні ділитися славою. Хіба що, хіба що Мегатрон боїться. Мегатрон безстрашний. Зорекрик, ти знов провалився. Це пастка. І тут нема енергії. Ці молекули на абсолютному нулі. Мегатрон, я знаю, що це таке, і тому, хто це вигадав, провал гарантовано. Там чотириста сімдесят градусів нижче нуля.
Block that pass!
Блокуй пас!
Hit him!
Бий його! Бий!
Lay him low!
Нижче!
Kill!
Забивай! Забивай!
Ця арена буде чудовою базою для миттєкрила.
Тренер, це танк!
Huh? Coach!
Танк! Що мені робити?
Give him the ball!
Передай йому м'яча.
Я переміг! Ти тут командир?
Я тренер.
Ніхто не надурить миттєкрила. Ти великий військовий стратег. Ти будеш моїм другим командувачем.
Е, вибачте, але у мене контракт.
Контракти – це зрадники. Вони для того, щоб їх розривати.
Добре, добре, командувач.
Huh? Track nine shows an unscheduled...
На дев'ятій колії потяг, який йде поза розкладом.
And there's no engine.
І там немає інженера.
Я оголошую це штабом Астротяга.
That's it!
Он воно що? Я йду. Тікайте! Рятуйтесь! Рятуйте своє життя!
Кому потрібні ваші м'які плазмові голови? Це моє військо, але солдатам буває потрібні голови. Астротяг розбереться. Незабаром ви отримаєте останні досягнення комп'ютерного керування. Це твій новий офіс. Тепер дай мені кілька військових порад.
Пане, ви не розумієте. Я тільки знаю, що грати у футбол.
Скажи мені, що в тебе в голові, бо я розіб'ю її і сам подивлюся, що там.
Оборона! Зона оборони.
Зона оборони? Сиди тут, миттєкрил ще повернеться.
Забіяка викликає миттєкрила. З якою метою ти наказав будувати цю заплутану дорогу? Це зона оборони, телепень. Ану до роботи, бо не отримаєте своєї частки панування, яку я обіцяв. А тепер про стратегію.
Довгий простріл?
Дякую.
Рятуйте!
Не менше п'яти очок. Я мушу подякувати своєму раднику за таку прекрасну стратегію. Якщо я нападу своїми довгими прострілами, я остаточно зрівняю з землею це місто.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Найкращий каже, що бомби летять зі стадіону. Ми їх зупинимо на лінії за десять метрів.
Наближаються кібери, приготуватися до нападу. Ні, забіяка, дамо їм пройти, нехай прийдуть усі кібери, я хочу сам з ними розібратися. Почекай мене!
Кожен кібер вартий десяти очок. Тепер повторюй за мною. Ми, вояки імперії Астротяга, будемо підкорятися Астротягу і змітати енергію для його імперії. Ні, збирайте енергію і заправляйте нею свої машини. Тягніть машини до насосів і заливайте їх пальним. Добре заправляйтеся. Нині важко отримати хорошу допомогу. Забіяка, наскільки велика наша зона захисту? Не знаю, всі інші в ній загубилися. Єдине, що я знаю, вона велика. Почекайте, ще побачиш, який я трон змайстрував. Він особливий.
Димовик, планер, заходьте. Я знайшов загублених кіберів. Один праворуч, другий ліворуч. І просто попереду. Маскуйтесь!
Загарбники, кібери, рятуйте! Ще більше на рахунок миття крила. Я знайду вас, кібери, начувайтеся!
Астротяг, ну і як там твоя робота на залізниці? Хоч би трохи поважав свого ватажка. Ватажка? Що ти кажеш, тупоголовий? Я в цьому переконався. Де твоє так зване військо? Астровійсько, вперед! Астровійсько, виходь і покажи, на що здатне. Хлопці, йдіть! Астротяг кидає пацюків в атаку на сміттєвий бачок. Вперед! Вмикайте рушії! Вмикайте рушії! Добре, добре, рухайтеся! Швидше, швидше! Збирайте енергокуби, покажіть їм, з чого вас зроблено. Отак, ще швидше. Швидше, ви ж можете. Отак. Так, отак. Ще швидше. Ні, стійте, це вода. Ти затягнув мене у цю пастку. Мене обдурили, вони тричі все позмінювали, а мені сказали, що це енергостанція. Ти чи брехун, чи бовдур? Я бовдур, я бовдур.
Мегатрон і Зорекрик, вони повернулись. От лихо. Бачиш, найкращий. Треба було з ними розібратись ще тоді. Можливо, мені вдасться зупинити протікання. Спис! Сюди! Хапайся! Рятуйте!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Спис! Де ти?
Ну, хлопче, провітрився трохи. Дякую, Оптімус. Врізувач, вода гальмує мою перемогу. Не турбуйся, моє силове поле її стримає.
To worry! My force field will steer it away!
У нас тепер власна річка. Щоправда, погано, що така брудна.
A little super cool.
Трохи надхолодного азоту владнає справу.
Перемога за нами! Що значить за нами? Ти розбив моє табло запису рахунку. Ми збудували тобі лабіринт. Тепер дотримуйся умов угоди. Якої угоди? Ти обіцяв, що ми теж очолимо обманоїдів. Хлопці, я вам от що скажу, може б вам піти збудувати міст і гайнути через нього. Конструктероїди трансформуватися і утворити спустошника. Не ображайся. Астротяг, це ти?
Is that you, Astrotrain? I was about to ask
Мегатрон, я тебе те саме питаю.
Найкращий, геть з дороги.
Don't waste your time,
Мегатрон, не марнуй часу. Мені не цікаво тебе руйнувати. Я шукаю ватажків обманоїдів.
Я ватажок обманоїдів.
Ви з зорекриком ніщо. Двійко металевих комарів.
Комарів? Тоді відчуй, як я кусаю. Найкращий, мабуть, зверхзаряджений він. Закрийся. Моїм обідом будуть оті потрійні замінювачі, а не цей.
А я кажу, що Мегатрон переможе. А три енергонні куби кажуть, що ти помиляєшся. А хоч би й чотири. Ставлю гроші на спустошувача.
Ваші друзі вас чекають! Я ще ніколи не ліз у чужі домашні сварки.
I think we'll need a
Нам потрібна програма стеження за гравцями.
Хочеш почути музику перемоги? Гей, спільнику! Друже, допоможи трохи. А вже ж, одразу як з тобою розрахуюся. Миттєкрил, наступний будеш ти. Негайно все припинити. Я ватажок обманоїдів. Вас відправлено? Вас відправлять на переробку. Мегатрон, чудово. Конструктероїди теж ватажки. Нам обіцяв миттєкрил. Мегатрон дрібничка. Зорекрик теж. Так, але я швидко бігаю. Нам треба об'єднатися, щоб зупинити спустошника. Хлопці, я з вами. Ні, ти зрадник. Я тут бачу двох зрадників. Мегатрон, ти помиляєшся. Справжній зрадник Зорекрик. Мегатрон, не слухай їх. Чого це? Бо вони кажуть правду.
Ні, Залізняк, вони не в нас стріляють. Вибач, командир, у мене аж зуби заболіли від цих обманоїдів. Дивіться, він розкидав їхні молекули в атмосфері.
Ні, обманоїди позбулися ненависті проти одне одного. Але ніколи не забувайте, що я, Мегатрон, завжди буду ватажком обманоїдів.
Найкращий казав правду. Мегатрон і без нас упорається з обманоїдами.
Yeah, but there's only
Так, але у галактиці є тільки один великий ватажок.
Have a seat.
Прошу, командир, сідайте. Трони для обманоїдів, а я краще поїду.
The Transformers will return after these messages.